Ну, але якщо ми говоримо про компенсацію житла, ви для себе якось вже вимальовується, можливо, вже напрацьована саме механіка там, та компенсації, виплат компенсації. До прикладу, молоді люди, внутрішньо переміщені особи, вони обирають для себе вже готове житло, це вторинний ринок. От, да, можна ж, типу, знайти, та, якщо держава дійсно компенсуватиме цю історію. Але як ви бачите реалізацію цього механізму?
Механіка вже пропрацьована. Уряду є постанова шістсот, якою є формула для приватного, приватного будинку, для квартири, як має відбуватися компенсація житла. Люди вже зараз можуть розуміти, на яку суму вони можуть розраховувати. Це сертифікат про е, знищене житло, на який нараховуються кошти. Людина може за ці гроші купити собі квартиру, взяти кредит, погасити першим вне-, погасити собі перший внесок за ці кошти. Тобто вікно можливостей ти насправді дуже, дуже велике. Головне прописати це законодавчо, і законодавчі ініціативи з цього приводу дуже великі. Житло можна брати не тільки в кредит, можна купити в невеликому місті квартиру, можна купити будинок, можна взяти там в єОселю. Дуже, дуже багато історій, як ця людина може ці гроші використати. Звичайно, там є запобіжники, що потрібно, не можна п'ять років його відчужувати і так далі. Але це реальний шанс купити квартиру, і влада має зробити зараз все, щоб люди залишалися тут в Україні, а українці за своєю ментальністю, ми знаємо, власники. І якщо у людей тут буде житло, вони будуть тут залишатися. Все логічно.
А ви згадали про комітет, його роботу там сьогодні, да? Але, тобто, що означає це? Що ми наскільки близько до другого читання і розгляду взагалі?
Ну, сьогодні буде три варіанти розвитку подій. Перше – це комітет тут буде підтриманий законопроект в другому читанні. Друге – це він буде винесений на розгляд зали. Третє – відхилено. Звичайно, ми розраховуємо на те, що народні депутати підтримують цей законопроект Комітету економічного розвитку торгівлі. Він буде винесений вже в залу на наступне, я сподіваюся, пленарне засідання. Треба розуміти, ми як з людьми спілкуємося в рамках е, такого українського законодавства, українського парламентаризму, те, як зараз працює, на превеликий жаль, парламент, особливо монобільшість, це і так вже дуже швидко, тому що ми бачимо, як у нас деякі депутати саботують засідання, як відбувається засідання парламенту, особливо як це робить монобільшість, більшість парламенту, це, це велика проблема. Але і так це достатньо швидко. У першому читанні він був влітку прийнятий, єдиноголосно, до речі, залою. А зараз от вже жовтень, і ми вже говоримо серйозно про друге читання.
Я вам дякую за розмову сьогодні. Ну, добре, чекаємо, чекаємо. Знаєте, коли ефір у нас вже буде з вами про те, що законопроект прийнято, і друге читання дійсно відбулось успішно в стінах парламенту. Аркадій Пет...
І ми на це сподіваємось, дякую.
Та. Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих внутрішньо переміщених осіб України, був з нами на зв'язку.